Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! Ітак, колишній абсолютний чемпіон світу у легкій вазі Девін Хейні піднявся у першу напівсередню вагу, щоб кинути виклик володарю титулу дабл ю бі сі Реджису Прогрейсу. Промоутерська компанія Matchroom Boxing вже офіційно анонсувала бій Хейні Прогре, який відбудеться дев'ятого грудня на арені Chase Center в американському Сан-Франциско, штат Каліфорнія. Обидва бійці повертатимуться на ринг після вкрай неоднозначних виступів. Девін Хейні у травні здолав одноголосним рішенням суддів Василя Ломаченка, проте багато вболівальників вважають, що американцю тоді подарували перемогу. З іншого боку, Реджис Прогре у червні на силу зберіг свій титул, перемігши роздільним рішенням суддів явного андердога Даніеліто Зоріллю. Вперше інформація про бій Хейні Прогре з'явилася ще наприкінці липня, але весь цей час команди боксерів не могли погодити дату поєдинку. Тим часом Девін Хейні встиг прокоментувати оголошення бою. дев'яте грудня, два дивізіони, чемпіон, інша Аллах. Лома і Реджис в той самий рік, ніхто з хлопців такого не робить. Реджис Прогре теж дав свій коментар. Після мого останнього бою було згадано ім'я Девіна Хейні, це єдине, про що я думав з того часу. Можу сказати, що не лише поб'ю його, а й знищу. Я завдам шкоди цьому хлопцю. Нічого з його найкращих боксерських якостей не завадить мені домінувати. Це буде різня, я завдам йому болю. Хоча бій Хейні і Прогре відбудеться відносно не скоро, вже вранці цієї неділі ми побачимо захоплюючий бій абсолютів Канело та Чарло. Проте, крім головного бою, буде на кого подивитись, адже в андеркарді виступлять такі боксери, як Олександр Гвоздик, Йорденіс Угас, Маріо Барріос, Терел Гауша, Френк Санчес та інші. Олександр Гвоздик проведе другий бій за чотири місяці і знову в андеркарді Канело, проте це і не дивно, адже менеджером українця є Еді Рейносо, тренер Сауля Альвареса. Команда харків'янина домовлялась про поєдинок з Ентоні Дірелом, проте той обрав варіант з завершенням кар'єри, а не з боєм з Гвоздиком. Перемовини йшли довго, але пізньою заміною був обраний тридцятивосьмирічний бразилець Ісаак Родрігес. Колишній чемпіон світу, а нині тренер В'ячеслав Сенченко поділився своєю думкою про наступного суперника Олександра Гвоздика. Я не бачив рівень бразильця, але ми вболіваємо за Олександра, і я сподіваюся, що він переможе. Спостерігаю за його підготовкою. У нього хороший тренувальний табір, тому думаю, він підійде в хорошій формі до бою і покаже класний бокс. Після повернення Олександр ще не мав гідних опонентів, це були прохідні бої, щоб він повернувся, відчув впевненість після перерви. Наразі йому починають підвищувати опозицію, і саме після таких поєдинків будуть видні зміни в Олександрі. Український тренер також висловився із приводу чемпіонських амбіцій Олександра Гвоздика, який нещодавно відновив свою кар'єру. Зокрема, Сенченко заявив, що йому не цікавий реванш українця з Артуром Бетербієвим, а ось бій із Дмитром Біволом він би подивився із задоволенням. Я думаю, це залежить не лише від Олександра, це професійний бокс, промоутери, менеджери, конкуренція, рейтинги. Я вірю, що його компанія зробить йому чемпіонський бій, і Олександр отримає цей шанс. З Біволом було б цікаво переглянути чемпіонський поєдинок. Реванш із Бетербієвим мені особисто не цікаво, з Біволом вони десь схожі по манері, два дуже розвинені боксери, тому цей поєдинок був би цікавий.
Що стосується головного поєдинку Канело проти Чарло, який ви зможете подивитися по посиланню в нашому Telegram-каналі в описі під відео, то після грандіозного прибуття до Лас-Вегасу Канело сказав: «Я відчуваю любов і підтримку мого народу і пишаюся тим, що представляю свою країну. Я на сто відсотків підготовлений і ладен показати вам іншого Канело. Чарло чудовий боєць, який вміє боксувати, він сильний і йому нема чого втрачати. Він прийшов до мого дивізіону, щоб забрати все, але я вже давно на цій посаді і готовий не допустити цього». Джермел Чарло теж поділився своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку. Ці фанати думають, що Канело найкращий у світі, але я збираюся показати, хто насправді найкращий. Я створений для цього. Після того, як я здолаю Канело, світ кричатиме «Чарло, Чарло, ви розумієте? Тепер моя черга, мій час, мій момент. Я збираюся сяяти у суботу ввечері. Ми не можемо про це говорити, а маємо зробити. Приходьте в ніч бою і все самі побачите». Що ж, поки що це все. Пишіть, за кого будете вболівати та хто, на вашу думку, переможе. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!